Транспорт вкрай необхідний для перевезення військової амуніції, зброї, боєприпасів та виконання бойових завдань. Ще одна автівка від благодійного народного фонду попрямувала на передові позиції. Цього разу автомобіль передали нашим землякам, що служать у Чернівецькій бригаді територіальної оборони. Тему продовжить моя колега.
Допомагають нашим військовим виконувати бойові завдання, швидко змінювати позицію, коли почався обстріл, та евакуйовувати поранених. У сучасній війні багато чого вирішується завдяки мобільності військових підрозділів. Тому, розуміючи потреби захисників, благодійний народний фонд передав черговий автомобіль військовослужбовцям, який служитиме для виконання бойових завдань у протистоянні з ворогом.
Це вже 16-та автівка від Народного фонду, яка направляється на роботу допомагати нашим захисникам бити москалів. Пригнана з Великобританії. Дякую всім хлопцям, які допомагали її перевезти до Румунії, а вже я виїжджав і забирав її з Сірет. Mitsubishi Pajero 3.0, автомат, семимісний, і я переконаний, що вона буде вірою і правдою служити нашим хлопцям. Цього разу автівка передається до Чернівецької ТРО.
Цього разу автомобіль передали нашим землякам, які служать у Чернівецькій бригаді територіальної оборони. Вони зізнаються, транспорт на передовій життєво необхідний. Водночас його конче не вистачає.
Транспортні засоби постійно потребують наші військові, тому що виконують важливі завдання з відсічі агресора. І, на жаль, вони деколи попадають в наші автомобілі. Хлопці, на жаль, так же само буває, що і гинуть, але автомобілі нам дуже потрібні для того, щоб виконувати ці поставлені тяжкі завдання по обороні держави.
У Чернівцях автівка пройшла повне технічне обслуговування, аби військові змогли одразу її експлуатувати.
Ми одразу женемо її на автомайстерню, наші автівки, фільтра, масла, ходова, для того, щоб хлопці, у них нема часу бавитись з ремонтами, вона повинна одразу ж приступити до виконання своїх обов'язків.
Наразі потреба у транспортних засобах дуже велика, зауважують і військовослужбовці, і волонтери, які повсякчас підтримують з ними зв'язок.
Вони кожного разу кажуть, що це є розхідний матеріал. Я в цьому особисто переконався не один раз, коли ми лагодили автівки, які були понівечені нашими ворогами.
Найбільш пристосованими для виконання бойових завдань на фронті є пікапи або джипи, зізнаються захисники.
Загалом автомобілі потрібні класу повноприводні, Бажано з пікапом, тому що для десантування, скажімо так, піхоти на позиції, де важко і швидко треба дуже зайняти позицію. Цей автомобіль дуже хороший, Mitsubishi – це дуже хороша марка, дуже користується у хлопців в авторитеті і працює на відмінно.
До слова, Народний фонд повсякчас відгукується на потреби військових, покриваючи їхні потреби. Так, вже 15 фондівських автівок допомагають нашим захисникам у найгарячіших точках у протистоянні з ворогом. А незабаром і ця 16-та приступить до виконання бойових завдань. Аліна Рябко, Іван Мітрік, теми дня ТВА.